Осінь, 3 листопада, і ми будемо разом з вами пробувати зловити трофейного коропа. Вітряно, вода холодна. Як ми знаємо, вже в таку холодну воду короп має метаболізм і його рухи є вже не такі активні, як літом. Тому, друзі, ми все ж таки будемо пробувати разом з вами його впіймати. І уся наша прикормка перед вами. Так, давайте розпочнемо з самого простого. Так? Саме просте — це в нас звичайна консервована кукурузка. Тут 400 грам, є, на неї також будемо ловити, але далі покажу як. Далі маємо ось такий, бачите, дрібненький-дрібненький пелець, 1,5 кілограма. І самим головним компонентом у цій справі є хліб. І давайте разом з вами зараз я по порядку покажу, для чого той хліб і яку він буде відігравати роль у цій нашій прикормці. Тому погнали! Першим ділом набираємо воду з озера, ось так трошки. Ставимо наш хліб і його в цій воді гарненько починаємо вимочувати. Гарно його потрібно вимочити, він гарно впитався. Тоді воду ми будемо зливати і будемо його дробити. Значить, хліб має багато вуглеводів. Як ви знаєте, на хліб клює все. І карась, і плотва, ну і, звичайно, короп буде клювати. Ефект від хліба буде таким, що він сам по собі є легким. І це свого роду буде грати роль як фішка. Він буде підніматися, опускатися і буде тим самим приваблювати нашого коропа в точку ловлі. Ось для того нам потрібен такий компонент, як хліб. Ну що, далі хліб ми зробили, заклали його як перший компонент. Далі беремо пелець наш. Так, відкриваємо. Пелець Дуже класно пахне. До речі, має таку гостринку. Те, що потрібно по холодній воді. Давайте подивимося його складові. Це є методний пелець, мікропелець, тобто нема різниці, чи це. Він є маленький, спеціалізована суміш пелеців для використання флет-годівниць чи ПВА-стіків. Ось, він є кріль халібут. О, дуже хороший. І гарний запах. Ну що, засипаємо повністю 1,5 кілограмчика сюди. Є. <clears throat> Ну і зразу ж, не відходя, як то кажуть, від місця, даємо більше кукурузки. Трошки більше дамо. Лишимо собі трошки <clears throat> на насадку. Тепер це все ретельно беремо, перемішуємо з нашим хлібчиком. Все. Ну, бачите, як гарно цей пелець приліпає до хлібчика. Гарно вимішуємо, вибираємо місце ловлі і будемо зараз в першу чергу бомбувати. Ну що, ми його ретельно перемішали. Ось кусочки є хліба. Тобто маємо вже таку заряджену прикормочку. Так, зараз йдемо з вами, вибираємо дистанцію і кормимося. Так, беремо наш маркерний грузик і йдемо, шукаємо перепад твердого на мулисте дно. Раз. І ось таким методом у нас маркерний грузик зав'язаний. Ми відмаркерувались, знайшли перспективне місце і будемо ловити за серединкою озера. Тому зараз кліпсуємо нашу дистанцію на кліпсу і переносимо на маркерні колишки. І відповідно будемо знати, скільки метрів ми будемо ловити. Маркерні колишки показали в нас, що перспективне місце знаходиться на 48 метрах. Зараз в першу чергу ми беремо наш спомб і починаємо тих 48 метрів закормлюватися. А робоче удилище ми будемо ставити на 50 метрах і на 51. Будемо так міняти деколи 50, 51, 49. Ближче будемо ловити до кормового п'ятна. І потрібно в таку пору року, так як риба не є активна, старатися робити все більш точно. Бо коли рибка підійде на ваш корм і ваша насадка буде лежати біля корму, вона спокуситься і, відповідно, клюне. Йдемо кормитися.
Поки ми розклали наші удилища, як ви бачите, за спиною вже стемніло. Ну, така пора року, нічого не зробиш. Але на вулиці немало важливо, що вітряно, але зато тепло. Тому давайте зараз перейдемо до наших насадок. Так, все, що нам потрібно, це кукурузка, це попап 8 мм кукурузка і попап 10 мм кукурузка. Ось такий звичайний, можна сказати, якщо відняти 8 мм чи 10 мм, ми маємо одну насадку. Маємо просто кукуруза з кукурузкою. Поводочки, як ви бачите, користуюся я гачками корда Мікса, дуже гарний гострий гачок. І дуже короткий поводочок. От як бачите, на пальчик, отакий навіть, може навіть менше, на вказівний. О! Так, ну і давайте зараз будемо одягати наші насадки. Зараз ми взяли 8 мм, чуть-чуть її підрізали. І тоді малесеньку-малесеньку отаку кукурузинку взяли, навіть половинку. О, і спробуємо, як то кажуть, на більшеньку насадку і на меншеньку. І пробуємо. Так, як ви бачите, він зависає трошки у воді, але чуть-чуть попапчик нап'ється і він впаде на жало, так як наші насадки будуть стояти на ніч.
Шустрий капець. Ага. А як не дасться. Є. Так.
Клас.
Ось такий невеликий, десь кілограмчика, напевно, на 3. О, центр губи. Гарна засічка. Так, насадка. Насадку я змінив. Про цю насадку я розкажу вам завтра обов'язково. Чому змінив. Надіємося, що це не останній. І осінні карпи нас порадують. Оп. Друзі, у нас ранок. Ну що, вночі, як ви бачили, в нас було одне клювання. Карпік такий вагою десь 2,5 кг спокусився. Ось. Але ми трошки змінили тактику. Ми поставили інакшу насадку, тобто з кислинкою фруктового. І після такої насадки в нас спокусився перший короп. Зараз ми змінимо трошки тактику, дамо ту ж саму насадку і ту насадку, яку ми з вами робили. Зернятко кукурузи з попапчиком кукурузи. Але також додамо стік, бо так як були в нас карпіки на точці, я маю підозру, що вони наш хліб, ну, звичайно, з'їли, і цей маленький пелець також. І тому ми в стік зараз положимо звичайний сухий пелець, зробимо його маленьким і попробуємо закинути в нашу точку ловлі. І будемо разом з вами чекати на клювання.
Клич Назара, клич Назара, клич Назара, клич Назара.
Там нікого немає.
Я не знаю, чи то тебе Є?
Є рибка. Є.
Є. О, великий.
Ого. Йо, що це який карась? Ого, це лопата.
Маю.
Ну що, навіть таку пору року ловляться ось такі красиві великі карасі. Тому я думаю, ми на правильному шляху. І далі у нас має все гарно получитись, і ми маємо дочекатись нашого осіннього трофейного коропа. А зараз дякуємо тобі, карась, за такі гарні емоції. І будемо відпускати тебе. Ох, лопата. Дивіться, дві руки моїх які. Опа.
О! <laughs>
Отак от я. А, поплив. Супер. Клас. Ну що, друзі, як ви бачите, погода за моєю спиною суттєво змінилася. Також це повпливало на клювання риби, та й все ж таки вже листопад, скоро грудень. І тому ми, напевно, що вже будемо закінчувати наш карповий сезон цього року. Ось, ну і по ранній весні будемо вас радувати гарними класними фільмами. Дякуємо за перегляд цього відео, за, як завжди, маленький лайк. І, як завжди, кожному бажаємо гармонії, любові в сім'ї. Всім па-па!